Так, я, я вам зараз пропоную е, загадати бажання. Я подивлюся на рунах, чи воно здійсниться, чи ні. Зараз я їх поперевертаю, щоб їх не бачити. Ці руни. Так, загадуйте бажання. Я оберу для вас руну. І терміни там продумайте, коли ви хочете. Загадали? Добре. Тут дивіться, тут це бажання, яке ви загадали, воно не збудеться, але збудеться щось інше і, можливо, навіть щось більше. Ем, тому що боги для вас підготували інше. Знаєте, от я сьогодні в Інстаграм бачила таку картинку, одна троянда і букет троянд. І під одною трояндою написано те, що хоче, а, твої плани, а під букетом троянд написано плани Бога на тебе. Тобто тут ось таке відчуття.